шістнадцятого лютого у приміщенні Калуського краєзнавчого музею відбулася виставка пивних етикеток Калуського пивзаводу «Калуський бровар», зібрана калушанами Михайлом та Олександром Ковалями. На початку виставки директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо зазначила, що ця колекція є однією з найповніших та найкращих, адже тут зібрані ще австрійські, радянські та сучасні етикетки. Свою колекцію етикеток представив на показ і калушанин Володимир Хімій. За словами колекціонера Олександра Коваля, його батько почав збирати пивні етикетки спонтанно. До цього Михайло Коваль уже колекціонував фотографії старого Калуша, паперові грошові купюри, марки та багато чого іншого. Після смерті батька Сашко продовжив його справу. Повернувшись із зони АТО, вирішив якнайшвидше провести виставку пивних етикеток. До слова, картини, які зараз представлені у музеї, написані калушанином, побратимом Олександра Володимиром Безруким. Окрім пивних етикеток, Сашко планує виставити на показ інші колекції тата, наприклад, фото старого Калуша, зроблені власноруч колекціонером Михайлом Ковалем.
Мій батько помер дві тисячі п'ятого року, якраз от четвертого березня. І, в принципі, ця ідея виникла у мене ще коли батько був живий. В принципі, це була його мрія. От показати це все. Він не був, він не був ніколи скупа людина, він ніколи не ховав нічого. Він все збирав, як він казав, буде для нащадків. От, тому ця колекція, я чомусь зупинився іменно на колекції етикеток Калуського пивзаводу. Ця колекція була сама любима мого батька. Він якось саме більше вкладав в неї душу. От, він хотів зробити виставку, він про це мріяв. Він якось надіявся, що це колись таке буде. І от пройшло одинадцять років від дня смерті мого батька, і завдяки Уляні Паньо, завдяки Богдану Яневичу, завдяки всім музейникам, от вдалося, в принципі, завдяки е, торговій марці «Калуський пивзавод», вдалося, в принципі, цю мрію втілити в життя.
Про технологію виготовлення калуського пива розповіла присутнім головний технолог Калуського пивзаводу Оксана Рудик. Окрім пива, усі охочі мали змогу спробувати на смак і солод, який, до речі, виявився дуже смачним. За словами старшого наукового співробітника музею «Калуська в'язниця» Богдана Яневича, пиво йому теж смакує, але найбільше бажання зараз є провести екскурсію для калушан на пивзавод, адже там є багато чого цікавого. Керівництво заводу радо погодилось на таку пропозицію, і найближчим часом калушани зможуть ознайомитися із усіма процесами пивоваріння та історичними експонатами.
Ми вже розмовляли з директором, домовлялись, ходили туди на переговори. Навіть він нам дозволив сфотографувати дуже такі старовинні станки, обладнання. Ми думаємо, як би укласти туристичний маршрут. Зараз розробляємо його з оцим Технологом працювали, вона нам багато розповідала. Вибираємо, на чому зупинитись. Там дуже важливо, що завод проходить якусь реконструкцію. Змінилися власники, вони хочуть обновити, можливо, навіть новий цех збудувати. І зараз трошки там, ну, як така робоча обстановка, не дозволяли є причепурити, прибрати завод. Бо, знаєте, ніхто не хоче запросити собі в гості людей, коли в хаті не, нема порядку, не прибрано. Тобто процес, я думаю, ми так домовляємося, що, можливо, весну вони поремонтують, територію приведуть у порядок, і все ж таки десь на літо ми все-таки плануємо, що там у нас буде гарна екскурсія або навіть завершення туристичного маршруту промисловим Калуш.
Виставка пивних етикеток «Калуський бровар» триватиме у краєзнавчому музеї протягом місяця.